І він, по суті, Довженко завербував Глущенка в совєтські агенти. І Глущенко, як дуже просунутий крутий художник, мав собі гарну кар'єру в Європі, спілкувався з Володимиром Винниченком, спілкувався, зокрема, і з іншими цікавими людьми, ну, наприклад, з Вишиваним, ну, таким собі претендентом на українську монархію, потомственним Габсбургом, як то кажуть. От Глущенко з ним спілкувався, і, зокрема, Глущенко спілкувався з німецькими промисловцями, з німецькими, точніше, навіть промисловою інтелігенцією, скажімо так. І він через такі знайомства виманював або просто купував у них якісь креслення, які потім совєтська влада використовувала для власних розробок. Тобто, по суті, через таких агентів, як Глущенко, який, безумовно, був талановитим художником, тут навіть слова не можна сказати, можливо, входить в 20